У селі Голишів поблизу Луцька спалахнула пожежа. Зі слів очевидців, займання почалося з господарської споруди. Спочатку почав виднітися дим, а вже за лічені хвилини полум'я охопило дах споруди. Люди ж почали бити на сполох та викликати рятувальників.
Дома в себе займався своїми справами, повернув голову, дивлюсь, появляється дим. Подивився на один димар, на другий, нема з димаря, ну що ж за дим? Зайшов з другого боку, глянув, так як з-під криші йде, почав зразу викликати швидку пожежну. Позвонив пожежну, пояснив їм, що горить господарське приміщення. І поки пожежні доїхали, вже загорілося і ондулін на хаті. Тобто це за через десять хвилин вже перекинулась пожежа на, на житловий будинок.
Сусіди, побачивши масштаби займання, кинулися допомагати рятувати худобу. Частину тварин вдалося вивести з охопленої вогнем будівлі, проте, на жаль, не всіх.
Ви, ну, бахкало щось. Просто бахкало і, ну, непонятно що. Я виглянув через вікно, бо в мене жалюзі закриті. І побачив, що горить е, дах е, господарської цієї споруди. Вискочив на вулицю і вже тут в процесі бігали, рятували тварин. Вже коли я вибігав на вулицю, це молодша господиня, ну, дочка хазяїв, виганяла автомобіль з подвір'я. Вже воно горіло, вона виїжджала машиною. Вона теж була десь в будинку, просто почула так само тріскіт. І треба рятувати, що можна врятувати. Це ж біда людям і цим всьому. Люди надбали все життя, воно згорить зараз.
На місці події працювали усі екстрені служби. Як повідомили медики, на щастя, обійшлося без потерпілих. Надавали допомогу лише власниці оселі, проте із нею все добре.
Ми приїхали, до нас звернулася тільки хазяйка цього будинку, в неї гостра реакція на стрес. Трошки підвищився тиск. Ми її подивилися, надали першу допомогу.
Біди вдалося б уникнути, якби рятувальники прибули швидше, бідкаються сусіди. Зі слів людей, один із автомобілів вогнеборців прибув на пожежу без води.
двадцять хвилин їхали, я не можу, згорів хлів, а згоріла хата для них. Ой, Боже, Боже. двадцять хвилин їхати тако, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Щоб то згорів хлів, кажу, дзвоню другий раз, кажу, вже хлів згорів, вже хата горить, полум'я на хату кинулось.
Подивіться, що робиться. Е, на виклик е, пожежної допомоги приїхала лише одна машина, друга була без води, заправляються водою, підкликали е, підмогу, яка приїхала тоді, коли вже майже все згоріло, подивіться. Ось це вся допомога. Третя машина була без води, вона заправляється. Ось так діють в нас в Луцькому районі, спішать до, до нас на допомогу. Будь ласка, подивіться, що відбувається.
В свою чергу в головному управлінні Де Ес Ен Ес цю ситуацію коментують наступним чином.
Було направлено одразу два пожежних автомобіля. Прибули о п'ятнадцятій нуль нуль і о п'ятнадцятій нуль одна. Одразу було встановлено, що є загроза е, перекидання е, вогню на дах і поряд розташований був е, житловий будинок. Відповідно, одразу були направлені е, підрозділи на допомогу. Загалом зазначу, що на місці події працювали підрозділи з трьох рятувальних підрозділів та здійснювало керівництво гасіння пожежі оперативно-координаційний центр. На гасіння було подано чотири водяних стволи. Так от, один ствол воду з пожежної автоцистерни забирає за п'ять хвилин. Завжди, коли автомобіль приїжджає на місце пожежі, другий автомобіль автоматично шукає вододжерело. Це встановлено нормативними документами, тому що запас води в будь-якій автоцистерні буде недостатній для того, щоб погасити пожежу, яка вже набрала своєї сили або поширилась далі по площі.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.